Заєць і мороз. Каже якось мороз зайцеві: «Я тебе в одну мить на бурульку перетворю». А от і не зможеш, відповідає заєць. А я кажу, що зможу. А я кажу, що ні. Довго так вони сперечалися, мало не посварилися. Давай тоді, сказав нарешті зайцеві мороз, поб'ємось об заклад, що я тебе заморожу. Давай, каже заєць, усе одно не заморозиш. Почав мороз зайця морозити, а заєць качається по снігу і кричить: Тепло зайцеві, тепло, жарко зайцеві. А щоб тебе? Морока взяла. До чого ж дужий зайчисько, думає мороз і ще дужче лютує. Такого холоду напустив, що вже в зайця і очі на лоба повилазили. Але заєць не здається. Качається по снігу та й кричить: Тепло зайцеві, жарко зайцеві. Втомився мороз, а заєць і далі вже по снігу качається і не думає замерзати. Хіба тебе заморозиш? Сказав мороз і відступив від зайця. З того часу зайці взимку не мерзнуть, тільки очі в них трішечки лишилися витрішкуватими.